Вітаю, друзі! Мій позивний Сич, мої бойові побратими. Звертаємось до вас від нашого механізованого взводу бригади, яка вже декілька місяців виконує бойові задачі на східному напрямку. Зараз ми знаходимося на полігоні, на якому відточуємо свої навики, набуваємо нових та передаємо свої знання новоприбулим побратимам. Поки ми на тренуваннях, у нас є час поновити деякі речі та інструменти, які дуже важливі для виконання бойових задач та збереження життя наших побратимів. На крайніх бойових виходах, штурмах ми втратили 4 тепловізора та 2 прилади нічного бачення. Добрі люди згодились нам допомогти та вже подарували один. Цього замало для подальших дій, але це вже щось. Ми їм дуже вдячні. Також ми вдячні людям, які пам'ятають, завдяки кому ми можемо говорити “Доброго ранку, а не добре утро”, Гарних снів, а не доброї ночі. Дякую всім, хто долучається до зборів, долучився та буде долучатися. І я сподіваюся, що цей збір не буде винятком. Друзі, ми чекаємо на вашу допомогу, а вам я побажаю гарного здоров'я, бережіть себе та своїх близьких.